Дорогі випускники, сьогодні особливий день в вашому житті. День, коли ви робите крок у майбутнє, сповнене викликів, відповідальності та благородної місії рятувати життя.
Ви обрали професію, яка вимагає мужності та самовідданості. І тепер, отримавши знання, ви поповнюєте лави Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Бути рятувальником – це не просто робота, це покликання, готовність у будь-яку хвилину прийти на допомогу, діяти там, де інші відступають, захищати людей від вогню, води, стихій та небезпек воєнного часу.
Сьогодні Україна переживає найтяжчі випробування у своїй новітній історії. Рятувальники щодня стикаються з викликами, розбираючи завали після ворожих обстрілів, евакуйовують мирних мешканців, знешкоджують боєприпаси, ліквідовують пожежі.
Ви працюватимете в умовах постійної небезпеки, ризикуючи життям заради інших. Але й саме у цьому і полягає справжній героїзм. Кожен ваш вчинок буде нести силу добра та людяності.
Вірю у вашу професійність, вашу сміливість та вашу відданість справі. Ви майбутнє Державної служби надзвичайних ситуацій, і саме вам належить розвивати, вдосконалювати та зміцнювати нашу службу. Нехай цей день стане для вас початком великого гідного шляху. Бажаю вам міцного здоров'я, витримки, професійних успіхів та надійного плеча побратимів поруч. Пишаюсь вами! Слава Україні!